Air Mode – це справжній головний біль, тому що він необхідний, але водночас викликає багато проблем, особливо якщо ви літаєте на сіневупі, тайнівупі або будь-якому іншому дроні з кожухами. Якщо ви випадково врізаєтесь у стіну з увімкненим Air Mode, дрон просто прилипає до неї і не відлітає. Або ви зачіпаєте гілку чи щось інше, він може надмірно відреагувати. Якщо ж вимкнути Air Mode, то ці проблеми зникають, але натомість повертаються ті, які цей режим і був покликаний вирішити, і тоді у вас з'являється ціла нова купа проблем. А що якби існував спосіб вмикати Air Mode лише тоді, коли він вам дійсно потрібен, і вимикати його, коли він не потрібен? Саме це я і покажу. Я Джошуа Бардвелл, і ви сьогодні дещо дізнаєтесь. Але спершу коротко поясню, що таке Air Mode, як він працює і навіщо його взагалі вигадали. Проблема, яку вирішує Air Mode, це втрата керованості, коли тротл опущений до нуля. Це означає, що якщо ви летите на дроні з вимкненим Air Mode, доки ви тримаєте тротл увімкненим, все буде добре. Але в ту хвилину, коли ви опускаєте тротл на нульовий рівень, наприклад, якщо робите прискорення і потім збираєтеся зробити split S над деревом, або навіть якщо ви просто входите в крутий поворот і зменшуєте тротл, опускаючи його донизу, як тільки ви це робите, якщо Air Mode вимкнено, дрон просто втрачає контроль, просто падає. Я не маю на увазі, що він падає так. Я маю на увазі, що він падає таким чином, він втрачає контроль, і якщо ви дійсно сильно натиснете на стіки, ви можете змусити його рухатися, але це все одно виходить не дуже добре. Увімкнення Air Mode вирішує цю проблему, але викликає всі інші проблеми, про які я говорив у вступі до цього відео. Отже, рішення. І я не можу повірити, що раніше сам до цього не додумався. Насправді маю віддати належне одному хлопцю, який написав мені на імейл і сказав: «Гей, а що якби ти зробив ось так?» І я навіть не знаю, чи це він вигадав ідею, бо потім я обговорив це з Аароном Чіотті, який дуже відомий у мікросцені. І він такий: «Так, я про це чув. Чув, що люди так роблять». Тож респект тому, хто вигадав цю ідею. Суть у тому, що ви вмикаєте Air Mode, коли тротл опущений. Адже саме на нульовому тротлі він справді потрібен. А потім, коли ви піднімаєте тротл, Air Mode автоматично вимикається, коли він уже не потрібен. Таким чином, якщо ви врізаєтесь у стіну з піднятим тротлом, дрон Не прилипає до стіни. Він просто відскакує від неї. Зараз я покажу вам, як налаштувати це в OpenTX, але я повинен попередити вас, що завтра я їду на Rotor Riot Rampage, і я дуже хочу випустити це відео, тому що мені потрібен контент для тих днів, коли мене не буде. Але я не маю часу, щоб провести тестовий політ. Тож я покажу вам, як це зробити, і як мінімум це буде цікавий гайд про те, як налаштувати OpenTX. І тоді ви це протестуєте. Я знаю, що люди так роблять, тому думаю, що в цьому має бути сенс, у вас буде можливість самим це перевірити. Напишіть у коментарях, якщо це нісенітниця і це не працює, люди зможуть просто прочитати коментарі і вирішити. Отже, ось як це налаштувати. Спочатку екран налаштування моделі, а потім я перейду на екран міксів і прокручу вниз. Я налаштував це на 7 каналі, і ось як це працює. І, можливо, є більш елегантний спосіб налаштувати це. Наприклад, я намагався придумати спосіб налаштування, який би не включав так багато ліній мікшера. Просто тому, що, маючи досвід програмування, я хотів показати себе і бути ефективним, але не зміг. Тож я подумав: до біса це все. Давай просто підемо грубим методом. І ідея така. Ідея в тому, що коли перемикач SC у верхньому положенні, Air Mode вимикається. Коли перемикач SC знаходиться в середньому положенні, Air Mode постійно увімкнений. Якщо з якихось причин ви захочете так зробити. А коли перемикач SC опущений, Air Mode вмикається лише на малому тротлі. Отже, ось рядки мікшера, і я покажу вам кожен із них по черзі. Перший. У нас є джерело зі значенням max і вага в 100%, що змушує канали підніматися вище, коли перемикач знаходиться в цьому положенні. Дві інші важливі речі, які вам потрібно побачити, це те, що параметр перемикача налаштовано на перемикання SC вгору. І найпростіший спосіб зробити це – просто натиснути, доки не почне блимати, а потім перемкнути перемикач у верхнє положення, і він автоматично, коли я рухатиму перемикач, зчитуватиме положення перемикача ось тут. Вам не потрібно прокручувати меню. Ще на що ви маєте звернути увагу, це те, що значення мультиплекс має бути встановлене на Replace, і це призведе до того, що кожен наступний рядок замінюватиме попередні, а не додаватиметься до них, як це зазвичай роблять рядки мікшера. Рядок номер 2 буде виглядати наступним чином. У нас буде джерело з максимальним значенням і вагою мінус 100, яке увімкне Air Mode. Це переведе AUX в іншу позицію. Значення перемикача тут буде не перемикати SC вгору, і найпростіший спосіб зробити це – один клік. Перевести перемикач у положення вгору, а потім довго натиснути на коліщатко і вибрати «Інвертувати».
І це інвертує логіку від перемикання вгору до неперемикання вгору. І знову ж таки, мультиплекс матиме значення replace. Наступні два рядки в мікшері призначені для третьої умови, коли нам потрібен Air mode тільки на малому тротлі. І для того, щоб це зробити, нам потрібно почати працювати з логічними перемикачами. Отже, я відкрию сторінку логічних перемикачів, і ви побачите тут два логічних перемикача. Ці логічні перемикачі визначають, коли тротл менший за значення від'ємних 80 або більший за значення від'ємних 80. І перемикач SC знаходиться в нижньому положенні. Отже, ви можете бачити, що якщо я тримаю перемикач у верхньому положенні, ці дві лінії не світяться взагалі, що б я не робив. Але якщо я переведу перемикач SC в нижнє положення, то перемикач L1 загориться жирним кольором і стане активним, коли тротл буде в нижньому положенні. А коли я підніму тротл, перемикач L2 стане активним. Отже, коли я рухаю тротл, це, по суті, дозволяє мені вирішувати, в якому положенні знаходиться тротл. Зараз це значення мінус 80. Ви можете змінити його, якщо захочете. Значення змінюється від мінус 100 до плюс 100. Отже, значення від'ємних 80 становить близько 10% тротлу. Нижні 10% переміщення стіка – це коли Air Mode буде ввімкнено, а верхні 90% – коли Air Mode буде вимкнено. Якщо з якихось причин ви захочете змінити цей поріг, просто запам'ятайте, що він змінюється від мінус 100 до плюс 100. Отже, діапазон фактично дорівнює 200. Отже, останні два рядки будуть прив'язані до цих двох логічних перемикачів, і вони стануть активними, коли тротл буде піднятий або опущений. Я збираюся активувати Air Mode на основі положення тротла. Але знову ж таки, тільки якщо перемикач знаходиться в нижньому положенні. Тож давайте просто продемонструємо це дуже швидко, а потім перейдемо до Betaflight і подивимось, як налаштувати його там. Ось я готовий до польоту і тримаю перемикач у верхньому положенні, тому що перемикач відсунутий – це положення за замовчуванням. Більшість людей вмикають свої передавачі, коли готуються до польоту. Air Mode вимкнений, і ми бачимо, що сьомий канал працює на 100%. Це буде вимкнений Air Mode. Якщо ми летимо і переводимо перемикач у середнє положення, Air Mode увімкнеться. А потім, незалежно від положення тротла, Air Mode залишається увімкненим. Сьомий канал у низькому стані, і якщо ми переведемо перемикач у третє положення, Air Mode буде ввімкнений або вимкнений залежно від положення тротла. Тротл піднятий, Air Mode вимкнено, опущений – увімкнено. Отже, ось як ви налаштовуєте режим AUX у Betaflight, на всяк випадок, якщо вам потрібно швидко подивитися, як це зробити. В основному, як я описував, коли AUX високий, Air Mode вимкнений, коли низький, Air Mode увімкнено. Це досить просто.
Все, що залишається, спробувати самому. Це безпечно. Це не змусить ваш дрон злетіти на місяць. Але просто спробуйте і подивіться, чи помітите ви якісь відмінності в польоті, коли Air mode увімкнений і коли він вимкнений, або чи вважаєте ви це цінним. Якщо ви літаєте в приміщенні, якщо ви займаєтесь гонками на вупах або літаєте на сіневупах, чи допомагає це уникнути ударів об стіни та інші перешкоди? Або якщо у вас є якісь інші поради чи ресурси про те, як це покращити, дайте мені знати. Як я вже казав, я просто хотів розповісти про це до того, як поїду на Rampage. І це все. Дякую за перегляд. Вдалого польоту. Що ви тут робите? Найменше, що ви могли би зробити, це підписатися або приєднатися до мого Патреону, або ось ще одне відео, яке я підібрав для вас. Боже.